Казала, санаторні школи-інтернати, вони є також в структурі інституційних закладів практично у кожній області. Я представлятиму досвід трансформації Збаразької санаторної школи-інтернату. І для того, щоб трошки більше зрозуміти, про який заклад йдеться, ось тут декілька світлин, загальний вигляд, кімната психологічного розвантаження, кімната для заняття ЛФК, їдальня та одна із спалень дітей. Не просто так показуємо ці світлини, тому що це важливо розуміти, з яким обсягом задач ми стикнулися, коли ми війшли у заклад. І, звичайно, починали ми з дітей і займалися також детальним, таким солідним аналізом персоналу закладу, але також звертали увагу на величезну інфраструктуру, яку також ви можете уявити собі, дивлячись, власне, на ці світлини. Отже, Збаразька санаторна школа-інтернат – це заклад для дітей з малими неефективними чи затухаючими формами туберкульозу. І, власне, цей заклад у проєкті, про який я говорю, він був побудований в 1962 році, тому основна база матеріальна була закладена, власне, тоді. Заклад переходив величезну кількість і трансформацій, і змін, там навіть були парники, і з цікавинок таких, коли ми війшли у заклад, то у закладі навіть було два коні, яких ми побачили, <laughs> які паслися на території закладу. Величезна територія, 9 гектарів, і проектна потужність закладу розрахована на 200 вихованців. 200 вихованців на цілодобовому перебуванні, тобто 200 спальних місць вже було практично доступних, і на таку кількість було розраховано від початку будови. Коли ми війшли у заклад, то першу увагу звернули на дітей, на те, щоб проаналізувати не тільки їх кількісний склад. Тут ви можете побачити, що 1 січня 2019 року всіх дітей було 173. І зверніть увагу на пропорції дітей на цілодобовому і на денному перебуванні. 120, це майже 70% дітей, знаходились на цілодобовому перебуванні. Звичайно, що така велика кількість дітей на цілодобовому перебуванні була причиною для того, що появились наступні питання. Чому? Чи, наприклад, чи є велика кількість захворювань на туберкульоз, з чим ми маємо взагалі справу?
З таких ще основних даних, то у заклад, персонал закладу майже 61 штатна одиниця, але фактично в установі працює 101 особа, тому що частина працівників знаходиться у декретній відпустці. Коли прорахували ми вартість утримання однієї дитини у закладі в 2019 році, то це було 86 200 гривень. І ця цифра достатньо вражаюча. Це пізніше дало нам теж підстави до того, щоб дослідити, які ж послуги надає цей заклад і яку функцію він насправді виконує у себе в середовищі. Так як ми вже неодноразово повторюємо, і я думаю, що це важливий такий, знаєте, елемент, про який варто пам'ятати в процесі дуже нелегкому деінституалізації, це діти. Тому що якщо подивитися на кількість завдань, покладену загалом в процесі деінституалізації, то він є дуже і дуже нелегкий і вимагає значних вкладень, також фінансових. І декому може здаватись, а навіщо взагалі рухати стару систему, якщо вона, в принципі, достатньо добре діяла. І кожен заклад, в який ми входили, показав основний критерій, задля якого варто міняти систему, це, власне, діти. Власне, те, що потрібно дітям для того, щоб вони дійсно зростали на здорових людей і пізніше не ставали, знову ж таки, пасивними отримувачами послуг вже по наступному колу, так як, наприклад, їхні батьки. Первинний склад аналізу вихованців показав таку загальну національну статистику, яка всім відома, що майже 93% дітей у закладі – це діти, які мають маму, тата або одного з батьків. Також така ситуація була і у Збаражі. Зверніть увагу на те, що в закладі також були діти зі статусом, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Коли ми ввійшли у заклад, таких дітей було спочатку 14, пізніше 12 дітей зі статусом, які мали своїх опікунів і піклувальників, але вони перебували всі на цілодобовому влаштуванні у закладі. І, звичайно, що така ситуація не є хорошою ні для кого. Я вже взагалі не хочу звертати тут увагу на факт подвійного фінансування, але постає логічне питання, що діти, які мають своїх опікунів, роблять у закладі.
Для того, щоб теж відповісти на питання, чому така кількість дітей, 120 дітей на цілодобовому перебуванні, ми звернули увагу теж на такі речі, як географія дітей. І тут виявилось, що 85% дітей походять з міста Збараж, тобто з того міста, де, власне, розміщується заклад, і з поблизьких сіл. Хоча у місті і у селах більшості сіл є школи, де діти могли би навчатися. І також, коли ми проаналізували середню тривалість перебування дитини у закладі, то виявилося, що це 4,5 роки. Достатньо небезпечна ситуація, і тому ми пізніше заглиблювались в аналіз того, чи є там підстави медичного характеру для того, щоб діти перебували так довго, і чому більшість дітей, власне, з міста і з району, де розміщений заклад. Тому було прийнято рішення також про проведення оцінки сімейного середовища тих дітей, які перебувають у закладі цілодобово. Скажу відразу, що на даний момент всі діти, які мають опікунів і піклувальників, знаходяться у своїх сім'ях, у сім'ях опікунів чи прийомних батьків. І частина з тих дітей вчаться у Збаразькій санаторній школі на денному перебуванні, частина за місцем проживання сім'ї. Лише одна дитина, яка знаходиться під опікою, отримала згоду під час засідання комісії по захисту прав дітей на те, щоб перебувати цілодобово у закладі. Там є свої причини і дуже об'єктивні. Якщо говорити про решту вихованців, то на перший план висувались причини складних життєвих обставин сім'ї. І тут ми зрозуміли, що санаторна школа-інтернат виконує невластиву їй соціальну функцію. Тобто вчить, приймає дітей із сімей вразливих чи сімей, які знаходяться в складних життєвих обставин. Була частка дітей, які жили на хуторах, звідки практично неможливо було, знаєте, доходити, особливо в холодну пору року, до траси, до зупинки маршрутки. І частина цих дітей виховувалася в звичайних хороших сім'ях, де батьки про них дбали, але оскільки на хуторі не було школи, а треба було знайти якусь, щоб надати дитині освіту, то ці діти, власне, були влаштовані у заклад. Значна частка сімей – це були сім'ї, де батьки виїхали за кордон, і це було
Занесла назад.
Це була більше неофіційна, ніж офіційна статистика.
Я під'єднаю завдання Миколайчика, воно.
Хтось щось говорить. І також було насправді дуже мало, всього 7 дітей з інвалідністю різних форм і потребою яких було отримати інклюзивну освіту, а такої освіти на місцях не було. І коли ми, власне, дослідили оцю медичну складову чи підставу до лікування, то виявили, що переважна більшість вихованців не потребували тривалого лікування. Вони все одно його проходили, якщо воно було потрібне, у звичайній стаціонарній лікарні. Як я вже казала, влітку 19-му році Збаразький районний центр і спільно зі службою у справах дітей провели оцінку сімейного середовища всіх вихованців на цілодобовому перебуванні. Ми з колегою долучилися до відвідування декількох сімей, і насправді це показувало таку достатньо сумну картину, тому що ми побачили 5 сімей з хорошими умовами матеріальними, але з абсолютним нерозумінням шкідливості впливу інституційного закладу на дитину. Тобто підстав до влаштування у цих 5 сім'ях, де ми були, не було на цілодобове перебування, але це було зручно для дорослих. За 9 місяців нашої роботи загальна кількість вихованців на цілодобовому перебуванні зменшилася. І пізніше я скажу про цифри, які є на даний момент. І зразу скажу, нашою задачею не було довести до штучного зменшення дітей на цілодобовому перебуванні, а власне до детального аналізу і вивчення ситуації. Тому що був такий парадокс, що у дитини є мама, тато, є також ще бабуся чи дідусь, але вони віддають дитину на 5 днів з 7 на цілодобове перебування, хоча їхати до їхнього села менше 7 кілометрів. Я бачила питання у чаті відносно міждисциплінарної комісії. Це міждисциплінарна комісія, завданням якої є проаналізувати спільно ситуацію в закладі перед визначенням моделі трансформації. Це надзвичайно важливий крок, важливий з тої точки зору, щоб запросити туди людей, які дійсно захочуть працювати. І Так, завдань було більше, однозначно, але більшість людей виконувало ті завдання, які є в їхніх посадових обов'язках. Тобто, якщо це було проведення оцінки сімейної ситуації, то тут у нас включалися, в принципі, дві структури. Районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і служба у справах дітей. І з величезними зусиллями ці, власне, дві структури виконали великий об'єм роботи, і це дозволило нам підготуватись до наступного навчального року. Само собою, в склад міждисциплінарної комісії повинні входити люди, які працюють у закладі, для того, щоб вони були активними учасниками змін і всіх дій, які відбуваються у закладі. Якщо ми провели влітку 2019 року оцінку сімейного середовища, то наступним кроком було проведення дуже такої глибокої оцінки потреб дітей-вихованців, які перебувають у закладі цілодобово. Сюди входило і аналіз особових справ, і індивідуальні розмови з дітьми, і також розмови з людьми, які найкраще знають дітей у закладі. Соціальний педагог, психолог, вихователі, класні керівники. Ось тут, власне, можна побачити підтвердження, що жодна дитина не потребувала лікування і отримання таких послуг, які би мала надавати їм санаторна школа-інтернат. І заключення обласного фтизіатру дозволило нам дуже швидко рухатися вперед, коли обласна фтизіатр сказала дуже чітко: немає у закладі дітей, які би вимагали тривалого лікування, власне, у сфері лікування різних форм туберкульозу. І це також дозволило нам звернути увагу на те, що пізніше зробити з персоналом медичним, тому що це величезна частка людей у таких закладах санаторного типу. Ось ще інфографіка про особливі освітні потреби дітей. Ці дані дозволили нам залучити на наступних етапах інклюзивно-ресурсний центр, і їхня участь була також дуже важливою. Хочу звернути увагу, що вже минулого року, от власне скоро буде рік відтоді, як у нас формувались команди по конкретних дітях.
І всі фахівці, які були залучені в те, щоб скласти індивідуальний план по кожній дитині на цілодобовому перебуванні, були готові дійсно допомогти дітям, в тому числі інклюзивно-ресурсний центр, який їздив у інтернат надавати різні послуги дітям, наприклад, корекційні заняття з логопедом чи іншого роду заняття, які виникали з потреб дітей. Як я вже казала, заклад виконував невластиву йому соціальну функцію. І оця частка дітей, 7%, 21 дитина, це є діти, на яку ми звертали особливу увагу, тому що частина дітей не змогла їздити додому навіть на вихідні, оскільки ця сім'я не була для них безпечною і хорошою. Там була загроза їхньому життю, здоров'ю чи безпеці. Тому, окрім проведених оцінок сімейного середовища, які вже були зроблені, були виділені, власне, ці діти, на яку треба звернути ще більше увагу і подивитися, яким чином допомогти, щоб діти не просиджували більшість свого дитинства, власне, в інтернатних закладах. Ось, власне, цифри актуальні по кількості дітей. І ще буде слайд, який покаже, що загальна кількість дітей, вихованців закладу, вона не є аж такою, вона не настільки міняється, але зверніть увагу на блакитний стовпчик на початку проєкту і на даний момент. 120 дітей на цілодобовому і 21 дитина на цілодобовому перебуванні. І це є, власне, ці діти, яких ми не можемо повернути чи реінтегрувати в сім'ю, тому що це не є сім'я для них безпечна. І ці діти перебувають у закладі. І, звичайно, що на даний момент це є найкращий для цих дітей вихід, хоча він і теж не до кінця відповідає тим потребам, які у них є. Ця міждисциплінарна комісія, яка діяла, знаєте, в такому ключі і режимі телефонного дзвінка, це було такою потужною складовою успіху, що не треба було писати офіційні листи і звернення, а ми вже одне одного знали і, власне, домовлялися між собою, запрошували конкретних фахівців з громад. І те, що вдалося зробити, багато громад дійсно взяло відповідальність за своїх дітей. Вони не спихували цю відповідальність на інтернат чи на район, як було до того часу багато років. А, наприклад, у нас була сім'я, де умови проживання були жахливі, і там двоє дітей Було, і сільська рада виділила їм житло, і ми вже знаємо, що сім'я переїхала, діти, малі діти перебувають в сім'ї без потреби вилучення. Насправді хороший випадок, який показує теж, що спільними зусиллями, деколи дуже великими, можна дійсно допомогти дітям. І для того, щоб, знаєте, не просто ствердити факт, що потрібно дітям, нам треба було зробити ще один крок, тобто спрогнозувати, що далі з кожною дитиною, особливо це, що стосується дітей з сімей СЖО, чи там, де є ризик позбавлення їх батьків батьківських прав. Як ви знаєте, санаторні школи-інтернату мають у своєму складі медико-педагогічні комісії, на яких, власне, затверджується доцільність продовження терміну перебування дитини у школі-інтернаті або ні. З дозволу, і, власне, це показувало відкритість закладу на зміни. Нас запрошували до розширених засідань медико-педагогічної комісії. Ми брали участь у всіх цих засіданнях МПК, і це було ще раз, знаєте, повернення до ситуації кожної дитини і до її сім'ї з таким постійним моніторингом, що там відбувається, або що ще можна зробити для того, щоб допомогти дитині. І спільно з управлінням освіти ми зробили так, що впродовж 2 років, з вересня 2019 року і вересня 2020 року, не було проведеного набору до першого класу закладу. Таким чином, у нас в моделі трансформації, про яку я зараз скажу, залишається менше дітей, яких треба вивести з закладу з огляду на те, що такі заклади, як санаторні школи-інтернату, в принципі, в системі вже не функціонуватимуть. Вони повинні бути трансформовані. І це було дуже важливо також в процесі цілої нашої роботи. Ось тут, власне, вся динаміка кількості вихованців від моменту, коли проект війшов у область і в заклад цей конкретно, аж до сьогоднішнього дня. І ви можете подивитися, що загальна кількість вихованців, фіолетові стовпчики, вона зменшилась, але не так сильно. То пропоную вам звернути увагу, власне, на оці блакитні стовпчики, які показують суттєве зменшення дітей на цілодобовому перебуванні.
Щодо персоналу, думаю, багато хто з моїх колег вже говорив, і, звичайно, це не є легкий шматок роботи, тому що будь-які зміни, вони викликають і опір, і таке, знаєте, відчуття дискомфорту, тому активне залучення персоналу повинно бути взагалі від самого початку і на кожному кроці, коли ми щось робимо у закладі. Я вже казала про те, що всі індивідуальні плани роботи з кожною дитиною були складені психологом, соціальним педагогом закладу. Це вони координували пізніше цю роботу при залученні інших фахівців. І це також показувало те, що людям, які працюють в Збаразькій санаторній школі, хочеться допомогти дітям. І це для нас був дуже такий гарний показник їхнього включення і бажання щось міняти. При проведенні оцінки потреб персоналу ми також, як і з дітьми, аналізували всю фактичну застану інформацію, але також ми говорили з кожним працівником індивідуально. І це, звичайно, часозатратне, але, знаєте, дає дуже багато можливості і такої поваги до людей, які вклали все-таки багато років свого життя у роботу цього закладу, для того, щоб почути їхні питання, їхні сумніви, для того, щоб дати їм можливість задати ці питання і врахувати їхні ідеї. А цих ідей, до речі, було дуже багато. Коли ми їх питали і задавали їм питання, якби ви були керівником цього закладу, то що би вам хотілося тут зробити? Що би ви нового ввели? І деякі ідеї дійсно, знаєте, пізніше ми обговорювали при визначенні моделі трансформації. Про поділ фактично працюючого інтернату можете дочитати тут. І це, власне, ця 101 людина по кількості, про яку я говорила спочатку. Зверніть увагу, що навіть не 50% педагогічного персоналу. Це теж показувало таку не дуже хорошу ситуацію, що дітей багато, але людей, які би фактично займалися індивідуальною роботою з дитиною, є достатньо мало. І дуже багато коштів іде, власне, на утримання матеріальних будівель чи на зарплату робітникам чи обслуговуючому персоналу. Для того, щоб визначити найкращу модель трансформації, ми, мабуть, враховували все на світі, навіть те, що у Збаражі є замок, і він є дуже близько до закладу, і потенційно це є дуже красиве і для туристів привабливе місце. Тому не буду вже вас заглиблювати в нюанси, які ідеї появлялись, їх насправді було дуже багато, щоб воно, знаєте, не було взяте десь з космосу, а відповідало реаліям людей і дійсно можна було його застосувати. І схожу модель, про яку вже говорила Лариса попередньо, було вирішено, що модель трансформації, що буде мінятися заклад, це буде ліцей профільної освіти з перехідним періодом функціонування гімназії до 2024 року і з можливістю, щоб ця гімназія залишилась, але вже як окрема юридична одиниця після 2024 року. До того моменту ми, власне, прорахували, що ми зможемо вивести дітей, ті, які є у закладі в молодшій школі, власне, до часу функціонування гімназії і випуску з закладу. Само собою, ця форма вимагає підвищення кваліфікації, перекваліфікації деяких вчителів, наприклад, вчителів початкової школи на викладання предметів чи на вирішення, що вони робитимуть у новій системі. Другим завданням, те, що не стосується вже конкретно закладу, але є не менш важливим, це є паралельно розвиток послуг, про який ще сьогодні говоритимуть, але зараз, на даний момент, це наша основна задача. Власне, як зробити, щоб у громадах тих місць, звідки потенційно поступають діти у заклад, розвинути ці послуги так, щоб діти не поступали так з легкої руки на цілодобове перебування, а щоб допомогти сім'ям самостійно справлятися зі своїми завданнями. Ось часові рамки, і це теж підтверджує те, що і казали колеги по інших закладах. Трансформація не відбувається в один місяць. Це все є процес дуже часозатратний, але варто цей час використати для хорошого проведення аналізу і визначення такої стежки змін, яка буде адекватна для регіону. Тому що всі ми розуміємо, що потреби, які були в 50-х, 60-х роках, соціальний склад населення і проблематика є зовсім інша, ніж у 2020 і наступних роках. Тим більше в ситуації пандемії, коли більшість дітей з інтернатів все одно були направлені до себе додому. Тому варто теж пам'ятати, що цілями трансформації є не тільки, знаєте, щоб максимально зберегти те, що є, але щоб в першу чергу подбати про потреби дітей. І також зрозуміти, що зробити з тою напрацьованою базою, маю на увазі також і людські ресурси, і матеріальні, для того, щоб вони елементарно не пропали. І якщо ми займаємось таким напрямком, як реінтеграція дітей, то добре думати, чи ці діти йдуть і повертаються в безпечні середовища. Згідно постанови 586, абсолютно всі діти в новому навчальному році, які направлялись на цілодобове перебування, їхні справи, заяви розглядалися на засіданні районної комісії захисту прав дітей. І, тобто, все проходило легальну дорогу, дуже теж нелегку. І з хороших речей, якими ще хочеться поділитись, це те, що заклад вже отримав шкільний автобус. На даний момент розробляються маршрути довезення дітей до закладу для того, щоб вони могли повертатись в свої сім'ї після школи. Ну і якщо би не співпраця з громадами, службою у справах дітей, закладом і Центром соціальних служб, то, само собою, всі ці речі, про які я говорила, вони би не могли бути досягнутими. Робота триває, і, думаю, в нас роботи вистачить ще на декілька добрих років. Але я завжди говорю, що якщо в результаті проекту ми змогли допомогти дітям, дуже конкретним дітям, не статистичним одиницям, то це вартує всіх вкладених зусиль і всіх нервів, які були потрачені на це. Тому бажаю всім колегам успіху в трансформації ваших закладів.